<clears throat> Доброго ранку. Напевне, втратила кваліфікацію, ніяк не могла вийти сьогодні в ефір. У когось починається ранок із кави, так, а у наших родинівців завжди починається ранок із прямих етерів, які ми присвячуємо збору коштів для наших хлопців, для наших воїнів, для нашого З С У. І сьогоднішній етер також буде присвячений збору цих коштів. Дивіться, будь ласка, під моїм відео ви будете бачити <clears throat> прописані дівчатами номери карточок, на які можна донатити кошти для допомоги нашим хлопцям. Отож, сьогоднішній етер я хочу присвятити нашій родині, нашим дівчатам, нашим бджілкам. І в першу чергу хочу прорекламувати дуже хорошу, вона вже, звичайно, прорекламована не тільки мною, не мною першою, нашу збірочку, наш альманах сучасної прози, тому що ви усі знаєте, що у нас перед тим виходили альманахи, наші збірочки поезії. Звичайно, у, ці, у цих альманахах була не тільки поезія, не тільки вірші, але і проза. А остання збірочка, одна із останніх збірочок, один із останніх альманахів, це наша бростка. Спочатку, хоча я є вчителем української мови, але це слово бростка була, було для мене вперше почуте, так, було для мене невідоме, незнайоме. І я звернулася до нашого дядька Гугла, так, да, і подивилася, що означає це слово, і була вкрай збентежена, вкрай здивована, що це таке хороше українське слово, забуте українське слово, це брунючка, це перша брунька. Так? Отже, наш альманах – це перша брунька, перша брунька нашої прози. І ем, для того, щоб е, щось вам сказати про цей, ну, про цей альманах, про цю збірочку, ну, слів просто у мене е, бракує. Це настільки потужний, е, настільки е, цікавий е, альманах, настільки, е, настільки все зібрано докупки, е, усі автори. Е, він був присвячений нашим дівчаткам, так? Нашим дівчаткам, які Хтось воює, хтось волонтерить, хтось пережив такі дні важкі, хтось до сьогодні переживає, так, і усі наші автори вклали в цей альманах, в цю першу брунючку, в цю бростку, яка була присвячена нашим захисницям, душу. Так, кожен твір, кожен твір є неповторним, кожен твір є унікальним, кожен автор також є неповторним і унікальним. Дякую всім за таке цікаве чтиво, так. Дякую нашим дівчаткам, які це все вклали, це все упорядкували, і раджу, звичайно, раджу придбати цю книжечку, тому що це, це бестселер, український сучасний бестселер буде однозначно. Поки я рекламую нашу бростку, не забувайте, не забувайте донатити, тому що не тільки наші захисники, але й наші захисниці потребують нашої допомоги. Так, вони допомагають нам, а ми, звичайно, допомагаємо їм. І ем, хочу е, почати. Я, до речі, ну, вперше, напевне, себе випробувала у цій, у цій збірочці як прозаїк, тому що, ну, до того були якісь там нариси, як казав Василь Кузан, були такі замальовки у мене, і е, от вперше себе пробую е, такою людиною, яка пише прозу. Так? Хочу вам зачитати лише одну із цієї збірочки, одну прозу. Вона, звичайно, як, як і усі жіночі долі, болюча, болюча, і називається вона, називається вона Володька. До речі, коли я писала цю оповідку, це невеличке оповіданнячко про е, дівчину, е, спочатку не могла підібрати ім'я для своєї головної героїні. Але так як доля у неї така незвичайна, і ім'я у неї буде також зовсім незвичайне, таке чоловіче ім'я, але у нас на Західній Україні ім'я Володимира є досить, було досить розповсюджене. І у мене от виникла така ідея написати от саме таке невеличке оповіданнячко про дівчинку з незвичним ім'ям. І от моє одне із трьох оповідань, які ввійшли в цю збірочку, в цей альманах, називається «Володька». Отже, я ну, прочитаю цей твір для того, щоб ем, зацікавити, зацікавити е, людей цим, цією хорошою книжкою. Отже, Володька. Володька, подай розвідний ключ. Володимира розплющила очі. Голос батька ще бринів у повітрі. Вона була п'ятою донькою в сім'ї. Коли батькові сказали, що народилася дівчинка, він жодного разу не приїхав до пологового. Запив і у п'яному мареві розповідав, що нарешті йому Бог подарував сина. Батько був непоганою людиною для односельців і для сім'ї. У сільській раді дівчата просили під милість Бога не записувати дитину так, але Володимира не одразу зрозуміла, що щось не так. Володька, дай, подай, закрути, замотай. Вихованням доньки займався батько, а мама і не перечила. Остання дитина далася їй важко. Гектари поля, чотири доньки, чоловік. До школи Володька йшла вже без мами. Спочатку не розуміла, чому у всіх дівчаток шпильки для волосся, спіднички, босоніжки, чому в сестричок ляльки, косметички і свої таємниці, а її відштовхують, як поганого собаку. Потім змирилася, слухала тата, вчилася всього, що він їй давав. Вона вміла все, що стосувалося техніки. Розбирала і збирала будь-яку машину. Їй це подобалося. Вона цим жила. Жила, поки не зрозуміла, що вона дівчинка. Вона дівчинка, незалежно від її короткої зачіски, від її не зовсім дівчачих речей. Вона дівчинка. Все перевернулося догори дригом саме в лютому. Батько, майстер на всі руки, пішов першим на захист своїх дівчат, її Володьки. Сестри плакали, збирали пожитки, пакували свою біжутерію, дітей і думали, куди заховати чоловіків. А вона, Володька, знала, що піде туди, де потрібна. І нехай вона зрозуміла, що дівчинка, але вона дівчинка, яка потрібна там.
Куди пішов її тато? Там, де ніхто не скаже, що вона має купувати туш, а не мастило, ліпити вареники, а не розбирати кар- кар- карбурят, карбюратор, господи Боже. Вона знайшла себе. Володька, де ж той довбаний розвідний ключ? Володимира підірвалася на рипучому ліжку. Запекло свіже тату. Тату, я твоя Володька. Сходило сонце. У ремонтній бригаді починався новий день. Де ти, тату? Я йду подавати розвідний ключ. Отже, таких оповідань, які стосуються долі жінок, долі дівчат, які зараз на передовій, у цій книжці досить багато. І мені дуже подобається, що наші автори переймаються долею наших дівчат, і я дуже хочу, щоб ви також приєдналися до наших родинівців і допомогли нашим дівчаткам, які воюють на передовій, які захищають нас від навали ворога, допомогли коштами, які наші дівчатка, які волонтерять, які збирають кошти на допомогу З С У, пропишуть під сьогоднішнім етером. Окрім того, наша ця збірочка була гарно представлена у місті Звягель. На жаль, я, як завжди, не виїзна і не потрапила туди, що мені було дуже шкода, але маємо те, що маємо. І знаємо, що Звягель – це дуже гарне місто, це батьківщина Лесі України, Українки, <laughs> господи Боже. І, окрім того, ми знову ж таки будемо мати ще одну прозову броздку, і вона буде не менш цікавою, ніж перша, і буде присвячена нашим діткам, і, ну, звичайно, і не тільки діткам, і буде складатися із казочок, цікавих казочок, дуже цікавих авторів. Ну, щоб не бути такою вже зовсім сухою в сьогоднішньому етері, я ще зачитаю декілька віршів уже своїх Своїх із своєї першої, надіюся, збірки, із першої збірки. І е, я вас дуже прошу, не забувайте, для чого ми сьогодні збираємося. Ми збираємося кожного ранку, е, кожен ранок е, цікавий, е, з цікавими авторами. Е, кожен ранок ми е, у сьомій годині е, ранку виходимо в етер нашій родинівці для того, щоб допомогти нашим воїнам хоча б тим, що ми можемо зробити, так, нашими коштами. Для нас декілька гривень – це невеликі гроші, а для наших воїнів це велика допомога. Тому що ми знаємо, що зі світу пуниці бідному сорочка, дуже хороше таке прислів'я маємо українське, так? Отже, хочу зачитати один вірш, але сьорбну каву, бо зараз біжу на роботу. О, до речі, дуже гарна кружка, яку я собі вподобала і придбала у Львові, де недавно побувала разом зі своїми дітками шкільними, так, і мені ця кружка так зайшла. Отже, вірш. Медовим цілунком торкаються бджоли пелюстки. Кульбабовим цвітом замріяно диха земля. І в тім поцілунку живої енергії згустки. І в цьому потоці гублюся із радістю я. Вбираю у себе я зелень розкішну, помиту, топлюся у цвіті черешень, як у молоці, і душу свою покалічену, зовсім розбиту. Лікую весняній, живильній для мене ріці. Відновлюю струмінь в собі позитивного руху, що кров розжене, що відродить в мені почуття, і бджоли цілунком медовим торкаються духу, кульбабовим цвітом вертають мене до життя. А я взагалі усі пори роки люблю. Так, ну, правда, мені більше плюдує осінь, але, але літо, літо е, тішить теплом, тішить теплом. Я народилася в рік кота, я така теплолюбна тварина. І е, літо для мене це щось неймовірне. Е, і особливо тоді, коли починають е, розквітати усі можливі і неможливі квіти, в яких я просто, яких я просто обожнюю, я без них жити не можу, так, вони для мене такі антидепресанти. Відкриєш око, глянеш через вікно, а там, а там зараз трояндовий рай, так? Отже, для того, щоб е, оці наші антидепресанти е, цвіли і не побили їх е, града, гради і не знищили їх шахеди е, москальські, ми повинні е, думати про наше майбутнє уже сьогодні. І е, для того ми збираємося кожного ранку, щоб е, наші циферки будуть під е, сьогоднішнім етером, е, для того, щоб задонатити, для того, щоб ми могли захистити себе і захистити наших антидепресантів і не тільки. Хочу прочитати ще один вірш. Я пізно вийшла в етер, але ще зачитаю декілька віршиків і біжу збиратися на роботу. І вам це раджу робити. Жарт, звичайно. А, загубився десь цвіт у волосі. М'ята терпко та й душу лоскоче. Певне, так у житті повелося, що серденько від болю тріпоче. А краплини, оті краплини, все із неба ніяк не летять. Був для мене один єдиний, тільки більше не мій разів п'ять. Залетіло в шпарину відкриту пір'я лебедів, дуже легеньке. Щось приємніше від оксамиту, щось сильніше, ніж примхи благенькі. А веселка, ота веселка, що над долею тихо бринить, вщент розбите її люстерко. Та й натішуся щастям хоч мить. До речі, ми, люди, такі вредні. Коли падав дощ, ми хотіли, щоб була погода. Коли зараз сонячно і погодно, ми хочемо, щоб падав дощ. Так, нам не догодиш, і ще, напевне, ніхто не вродився, щоб нам догодив в будь-якій погоді. Так, але ми маємо те, що маємо, і для того, щоб летів із неба лише дощ, а не гради і шахеди, ми сьогодні, і не тільки сьогодні, збираємося і не забуваємо донатити, донатити, люди, донатимо. Це ми можемо зробити, це ми можемо собі на сьогоднішній день хоча б це можемо дозволити, правда? І не забуваємо, що таки, хоча Іде війна, іде війна, ми все рівно маємо залишатися людьми і не ставати такими жорстокими і безжальними один до одного, так, лише до нашого ворога. Ще один вірш, напевне, і буду за, закінчувати свій етер, тому що не встигну, не встигну на маршрутку. А, недоречно усе і недолуго. Цвіт на яблуні, дим у серпанку, і дзвінків телефонних напруга, і погані знов сни десь під ранок. Незвичайно все, дуже незвично. Я завжди форсувала події, а тепер загубилась дотично. Не такими були в мене мрії. Не злопам'ятна, та не пробачу ані фальшу, ні брехонь у користь. Стала сильною. Рідко я плачу. А душа? А чи в неї є совість? Давайте не будемо плакати, давайте м- не будемо а, втрачати надію на краще і для того а, допомагаємо нашим воїнам. Гарного усім а, літнього а, погожого дня. А, хто просить дощу, нехай Бог дасть їм дощ, хто просить а, погоди, нехай у того буде погода. Але а, зберігаємо м, краплинку е, людяності один до одного і зберігаємо м, пошанівку е, нашим воїнам, які сьогодні потребують нашої допомоги. Е, гарного дня. До побачення.